Дивіться, два брата кіндрата, купчасті півники. Це такі з розовидними е, гребінчиками. З іншого господарства, це кров я вливала в цьому році. Через сітку он з кохінхінками діло мають. Я насипала трішки пшенички, а вони диви, диви, диви. І вони ж активні вже, я їх, звичайно, що окремо тримаю від породних. Але через сітку диви, що виробляє. А курка не здається. Диви, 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 виясняє відносини. От бандити. Диви, диви, диви. Думаю, хай би ти тільки сюди попала, ми б тебе бистренько попорали. Отакі два Петручі. Цікаві. У мене є такий підписник чи глядач, якому також подобаються такі з купчастими гребінчиками. Це ось показую. Може, ще комусь подобається. І для цієї людини, що дивиться так само. Дивіться, які вони цікаві півники. Не знаю, чи здоровалась чи ні. Всім доброго дня. Сьогодні у мене є така місія, завдання, завдання таке. Мені потрібно сьогодні помітити півників бентамочок, яких я хочу залишити на плем'я. Зараз от там якась якось курочка сюди попала, невідомо по якій причині. Ось, до, дивіться, з цього виводку. Як це вона сюди попала? Йди! Іди сюди! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, іди сюди. Виходь. Що, ти тут хочеш жити? Ти ж з цього виводку. Цих так само випустила, ось, бачите? Ще півники австралорпи. Ой, що це воно не фокусується? Я вибачаюсь. Не цей, не активні, не лізуть на курочок, ще поки що тримаю разом. Мішаних оцих курочок, мішаних півників тут уже й нема. Там, здається, один чи два лишились, але вони ще такі геть неактивні, зовсім навіть ще навіть не кукурікають, ще поки з ними побудуть. Ось півники ще не активні австралорпи, я так розумію, вони також ростуть не дуже швидко. А кохінхіни і поготів. Бачите, в них вже гребінчики то червоніють, але ще абсолютно ніякої активності е, в проявленні інтересу до курочок взагалі немає. То ще вони побудуть трохи разом, а потім вже взагалі всіх переведу сюди, а породні залишаться там. Ось, може ви сюди підете, мої зайки? Ідіть. Ідіть сюди, тю-тю-тю-тю-тю-тю, ідіть сюди. Ні-ні, ви не виходите, я хочу, щоб ті зайшли сюди. Кш! Кш! Як би це так, їх щоб сюди загнати? Ну чого ви сюди? Що таке? Давайте я хочу тих сюди загнати, а не вас вигнати. Зараз я тільки відійду. А ти чого сюди йдеш? І цей диви хоче.
Кш. А ну давайте спробуємо зараз. Бігом, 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 бігом. Ідіть, ідіть, ідіть до себе. Бігом, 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 де одна вийшла. Може, основна маса зайде, то одна нехай там і ходить. Як її? Давай, кш, кш, кш. А ну до себе. До себе заходь. Кш. Диви. Все одно не захотіла. Ну добре, хай. Хоч трохи. Цих ще три. Бачите, дві лишилось, одна назад вибігла. Ну нічого. Я хочу їх чогось сюди, того що тут, бачите як. Ще брудно, морозом тут підтягнуло, але все одно ще брудновато. І вони в мене цей. А тут я настелила, бачите, їм сухенького, соломки. Ось. І вони тут вдень нехай по бруду не бігають. Нехай краще вони будуть тут. Он тут дві йдуть ще красотки. Ну зараз спробуємо їх сюди загнати. Ну не знаю, чи вийде. Чи зараз ті всі повибігають. Давай, давай, давай. Ті-ті-ті-ті. Куди? Диви. Диви. Все одно не пішла. Бачите, одні вийшли, другі зайшли. Ну нічого, хай ті хоч побудуть. А на ніч, значить, знову мороз, то на ніч, напевне, відкрию і нехай йдуть всі в сарай спати, тому що холодно. Ну, чого їх тримати на, так сказати, у відкритому вольєрі, якщо можна, е, вони знають, як заходити в сарай. А ці е, ночували всі в будці, всі заховалися отуди в будку. Так, сфокусується воно чи ні? Чи воно фокусується тільки на... Ой, дурна камера. Фокусується тільки на сітці. Ось, а ці ночували всі в будці, оці е, барвисті, бачите? Ну, як барвисті? Вони, я не знаю, чи то чистокровні, чи ні. Це мені треба, щоб знавці сказали. Ось, е, ну, називаю барвисті, бо вони барвисті. І всі тут, то вони ночували сьогодні тут. Ось. Ну, а на день, бачите, трохи наче й підтягнуло, е, воно наче так сухіше стало. Ну, але що я зроблю? Все-таки хай краще птиця в сухості трохи побуде, он, бачите. Ось на вигулі вони були багато днів підряд, а це зараз оперіщило, мокро. Не хочеться мені, щоб воно бігали. Тут ось вчора також настелила, поприбирала у всіх. Чистенько, сухенько. Ці ночували тут, ну у них закритий вольєр більш-менш. Тут маленькі кроленятка ганяють. Попили водички, треба зараз насипати корму їм. Ось, але сьогодні у мене місія зовсім інша. Кохінхінів також поміняла. Зараз гляну тільки, як вода в них. О, вода трішки пришкарубла зверху. Ця курочка, бачите, зайшла і не знає тепер, куди себе подіти. Тож в городі була бандитка. А оце, до речі, всі півники з її виводка. Бачите, і вони разом всі ходять. Це звідти я забрала, коли ці півники вже стали активненькими. Ну, цей вже такий активний, ну не бачила, щоб на курку ліз, але вже починає кукурікати. Цей ще не дуже такий активний, але я його вирішила все одно забрати в хоздвір, хай звикає сюди. А це я раніше, на пару тижнів раніше його сюди перевела.
Ну і плюс отих купчастих пару перевела. Зараз спробую цю курочку сюди загнати. Угу, заженеш ти її. Якраз. Оця курка, дивіться, скоро спіла. Бачите, це також з цього виводка. Може, підеш сюди вже? Будеш жити в основному дворі? Йди, тю-тю-тю-тю-тю. Ну, зараз глянемо, чи піде, чи ні. Ну, зараз ця зайде. Іди, йди до себе. Це якась геть маленька ще по розміру. А ця вже гарненька, вже вона, в принципі, я думаю, може і неслася б. Давай, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну, виходиш чи ні? Зараз півні захочуть зайти. Ідеш? Чи не йдеш? Іди, тю-тю-тю-тю. Йде, йде, йде. Ні, Петруша, ти не йдеш. Давай, виходь. О, хоче сюди. Давай, тю-тю-тю-тю-тю, виходь. Ну, виходь бистріше. Диви. Боже, які обережні ці кури. Диви, зараз півень. Йди звідси, гамнюк. Йдеш? Чи мені зайти, щоб ти вийшла? Напевне, так і треба зробити. Давай. О, бачите, яка вона по розміру вже і по екстер'єру, ну така, вона наче вже і росла, хоча молоденька курочка, але якась така, бачите, з домашніх якихось сільських курей, е, така вона виглядає вже як доросла. Ось, хоча ці так само, ну це ж від кохінхіна мішані, від мого кохінхіна, схрещеним з моїми курми. Ось. А курочка е, якась із мішаних е, домашніх е, курей, це я в людей брала, коли потрібні були яйця під квочку. То ці вже розміром вони навіть більші, ніж вона. Але ж вона із несушок, а вони м'ясо яєчна плюс м'ясна порода, і вони вийшли крупненькі. Давайте цю спробуємо зловити курку. Чи вийде це? Ага, якраз вийде. Угу, не вийде. Так що якось так. Фух. Тюті, що ви? Трохи води замало в них. Може, вже, до речі, електрика є. дванадцять годин мають вімкнути, але, судячи із вчорашнього досвіду, із обстрілів, то не було. Нема. То не було е, притримання графіку виключень світла, стабілізаційних, я маю на увазі, графіків не було, а просто вимкнули дуже надовго і вімкнули тільки на пару годин на добу. Отак і живемо. Завдяки руському міру, який прийшов звільняти нас від життя і від всього іншого. Сволочі.
Нате вам водичку принесу. Надіюся, що сьогодні хоч ненадовго світло вімкнуть, та ми зможемо набрати. А ні, то доведеться е- вмикати куди? Цього генератора. Виходиш? Давай, виходь. Виходь. Ні, ви не йдете. Тільки півень рябий. Давай. Виходь, красавець. Кш. Виходь, я сказала. Кш. Кш. Та виходь. Ну. Ні-ні. Курочки не виходять. Ну, а щоб вимкнути генератор, то це година сто гривень. От і рахуйте. Фух, щоб десять годин була електрика в домі, щоб вімкнувся е, газовий котел, бо він працює у нас від електрики, щоб, ну, запустити. Щоб води понакачувати, щоб трішки погрітися. От і рахуйте, що тисячу гривень виходить за десять годин використання е, генератора на бензині. Ну от, якщо його вмикати, то це виходить за місяць тридцять тисяч гривень. Це якщо тільки по десять годин на добу вмикати. То ми якось уже так собі придумали, що якщо не буде взагалі отак електрики, як зараз, то буду вмикати, напевне, на пару годин в день. Ось, щоб воно якось хоч трішки прогрівало, потім вимикати. Не знаю, як воно далі буде. Ну, коротше, якось так. Якось так виживаємо. Тому, люди добрі, в кого є електрика, економте, побійтесь Бога, хваліть Бога і наші Збройні сили, що у вас є можливість жити і що у ваших регіонах його не вимикають. Хоча я думаю, що зараз чим далі, так як я й казала раніше, що чим далі, так воно і буде, що взагалі, напевне, будуть скрізь вимикати. Вже не буде, напевне, таких регіонів України, де не будуть вимикати світло. Так що якось так. Іду зараз е, помічати бентамок. Ось. І, напевне, покажу це вже в наступному відео, тому що виходить і так довге відео. Не знаю, показала, не знаю що, трішки господарство, трішки розповіла. І вже дивлюся, вже дванадцять хвилин наговорила. А як свідчить практика, краще розбити якесь тематичне відео на окреме відео, чим все ліпити в одне відео. Тоді виходить, що е, якось людям зручніше дивитися. Так що зараз буду переходити, переходьте на наступне відео, я буду далі знімати. Дивіться, воно та курочка, що забігла, бачите, вже її починають ганяти інші курочки, бачите воно? Диви, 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 індичка до неї проявила. Ну, не била, але так. Тільки дивіться, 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 взяло, взяло індичку. <laughs> Ось.
Тихо, тихо. Бачите, як курочку зустрічають. Тому отак по одному уводити в основний двір не зовсім правильно. Краще вводити по три-чотири штуки, або краще з'єднувати всіх разом. Так як я зробила з цими двома виводками, із барвистими, і з цими, що від кохінхіна, мішаними кохами. Ось. А так, якщо одного когось запускаєш, то всі бачать, що це чужак, і починають до нього проявляти зайвий інтерес, можуть навіть ганяти. Дивіться, он обступили курочку. Дивіться, обступили, бачите? Не б'ють, але, бачите, наче відганяють. Воно. Ну, зараз я подивлюся, поспостерігаю. Якщо будуть продовжувати ганяти, то я її назад туди у вольєр закрию, та і все. І ще пройде тиждень-два. І потім все одно я буду всіх мішаних курочок сюди переводити в основний двір. Ну, це ж будуть вони всі тут, в цьому племені. А породисті вже залишаться там е- ці кохінхіни і австралорпи. Ось, бачите, вона от сюди прийшла. Ну, побачимо, бо буває таке, що у мене, до речі, півник такий був, ось не був, а є голошийка, де він? Він сам вирішив, що він не хоче вже жити в цьому, там, з того боку, там, де город, де його е, плем'я, так сказати, його виводок. Він собі прийшов сюди і сам вирішив, що він буде вже тут жити, розумієте? І вже сам почав сюди ходити порати курочок, і все, сам прорвався звідти. Так само пару курочок було, звідти прорвалися сюди у основний двір і вже ходили ночувати в сарай. Ось. І буває таке, що ось такі ситуації стаються. От бачите, вона прийшла вже сюди. От, якщо вона уліється в основний, е, не знаю, в основне стадо, в основну сім'ю, в дорослу, то вона собі пару днів пройде і ніхто її не буде чіпати. А якщо вона буде отак е, бігати і проситися туди, ну, навіть я зараз подивлюся, то звичайно, що я її назад пущу. Значить, вона ще не доросла і треба чекати, коли я вже буду всіх з її виводка переводити сюди. Ось, тобто це за цим потрібно спостерігати. Вона сюди хотіла, ви ж бачили, вона сюди хотіла прорватися, вона хотіла сюди прийти. Я її впустила і подивимося, що далі буде. Якщо вона буде тут хотіти, то буде тут. Ні, то піде назад до себе в город і все. Бачите, поки що боїться, але вона вже хоче бути тут. От наскільки розумна птиця, що вона розуміє, що в результаті вони все одно будуть всі разом тут жити. У них є теплий сарай, вони тут будуть зимувати. Ось, вона вже все, їй там набридло, хоча там вигул здоровенний, вона там бігає цілий день, але їй захотілося, бачите, вона пройшла сюди, і вона вже буде, ну, якби хотіти сюди. А там далі побачимо, якось так. Ну все, друзі, такі спостереження сьогодні за птицею трішки показала. До речі, ще забула сказати, що забрала я від селезня ось посередині доросла стара качка, мама цих каченят. А селезень отой Бегемот, воно витріпується, воно стоїть. Буде сам там закритий у вольєрі жити, він не може знайти спільну мову із молодняком поки що. І дуже топче качок оцих. Одну оцю е, рябу. І там ще біла є така стара качка. Вони жили разом з ним, але дивлюся, він щодня топче качку. Думаю, чого він буде їх топтати, он зима на носі. Ось, нащо їх мучити, вони все одно нестися не будуть. То я вирішила качок переселити сюди. Молоді селезні ще не лізуть на качок, ще нікого не чіпають. У них ще тільки починає відкриватися он маска, бачите, на морді. У качечок взагалі ще поки не, нічого не відкривається. Морди за, зарощі ще немає червоного, вони ще не будуть е, чіплятися до качок. А отой дуже активний у мене виявився самець. Дуже такий він у мене крутий, я бачу. Дуже е, любить проявляти своє основне направлення, так сказати, свою селезнячу силу морську. <laughs> Не морську, а, а самичну, са, ні, самцеву силу, отак правильно сказати. Ось так, що качечок забрала ось до оця стара і біла десь. А, біла, по-моєму, туди пішла, туди в той вольєр. А, ні, воно біла стоїть, он там на самому ззаді, отам, бачите, он, не знаю, видно вам, он, он там, он там, бачите? Все, бо вона також брудна, він її топтав, топтав, топтав. Думаю, ні, не треба, щоб він її топтав, хай він йому і самому там нормально через сітку спілкуватися з качками. А цей, о, до речі, все, вже там нема води, треба, піввідра залишилося. Воно ходить, бачите, який діловий? Ну такий, бачите, воно добре, коли селезень активний. Він дорослий вже, він не молодий, але активний. Але наша ця активність взимку? То я вирішила за цей закрити їх. Ну, це два молодих самці, ось бачите, такі. До речі, також потрібно вже помітити самця, який буде на плем'я, по моєму прогнозу. Навіть не знаю, якого брати. Дивіться, вони всі красунчики. Тьфу-тьфу. Дивіться, які. Навіть не знаю. Дивіться. Бачите? Білі, чисто білі. Будемо дивитися, якого краще залишити. Вже можна було б і помітити, якого з них, якому на ніжку одягти кільце. Тут, здається, одному я вже кільце одягала, але щось мені не видно. А, є, воно на задньому плані, он, кільце на ніжці є в одного. Ну, вони всі, всі, тьфу-тьфу-тьфу, воно і біло-чорний є. Бачите, я, можливо, того замінила е, бегемота, а лишила б одного білого чорного отого. Е, білого потрібно лишити одного чи два. Ну, а отого рябого червоно-білого он стоїть, то я не знаю, можливо, можна було б комусь на плем'я. Це гарні крупні качки, тому якось різати шкода, не знаю, будемо бачити. Поки не можу нічого вам сказати. Все, знов наговорила майже на двадцять хвилин. Всім пока-пока.